Розглянемо способи розділення неоднорідних сумішей. Пригадаємо, що всі способи розділення сумішей базуються на фізичних властивостях речовин, а саме здатності притягуватися магнітом, здатності речовин випаровуватись або ж навпаки замерзати при зміні температури, на різницях густин речовин, що входять до складу суміші, а також здатності розчинятись речовин у воді або ж не розчинятись у ній. Приготуємо неоднорідну суміш і спробуємо з'ясувати, яким способом із запропонованих ми будемо розділяти дану суміш. Суміш складається із води та крейди. Ця суміш є неоднорідною, тому що навіть неозброєним оком можна побачити складові частинки, що утворюють дану суміш. Дану суміш утворює крейда та вода. Великі частинки крейди не здатні проходити через щільний фільтр, тому такий спосіб розділення, як фільтрування, саме можна застосувати для такої неоднорідної суміші. Отже, цей спосіб застосовують для розділення суміші розчинних і нерозчинних у воді речовин. Він ґрунтується на тому, що під дією води на суміш відбувається дуже сильне подрібнення розчиненої речовини. Внаслідок збовтування суміші у воді утворюється каламутна рідина, в якій є такі дрібні часточки розчиненої речовини, які разом з молекулами води проходять крізь пористий матеріал, який називають фільтром. Спочатку потрібно приготувати цей фільтр, вирізати її за розміром воронки і скласти таким чином, щоб з одного боку на ній залишалася одна частина, а на іншій три шари паперу. Через цей фільтр пропускають каламутний розчин. Такий спосіб розділення суміші називають фільтруванням. Матеріал, крізь який фільтрують рідину, називається фільтром. Нерозчинні речовини, що залишаться на фільтрі, називаються осадом, а розчин, що пройшов крізь фільтр – фільтратом. Отже, фільтрування – це відділення рідини або газу від зважених в них твердих частинок в процесі пропускання його крізь пористі матеріали. Наступний спосіб розділення сумішей називається відстоювання. Це повільне розшарування рідкої неоднорідної суміші на складові її частинки. Базується цей спосіб на різних густинах. Приготовану суміш із деревних і залізних опилок занурюємо у воду. Цим способом можна розділити тверді речовини, які не розчинні у воді, або рідини, не розчинні одна в одній, якщо вони мають різну густину.
Наприклад, щоб розділити залізні ошурки з тирсою, її треба всипати воду, збовтати, а потім дати відстоятися. Ошурки осядуть, металеві осядуть на дно посудини, а тирса спливе. Воду з тирсою зливають. Процес зливання називається декантацією. Спосіб відстоювання використовують також для розділення нерозчинних або малорозчинних одна в одній рідин, які мають різні густини. Для цього використовують ще ділильну лійку. Суміш рідин, наприклад, бензину, що підфарбований для більш яскравого досліду за допомогою йоду, з водою наливають у лійку і відстоюють доти, доки між ними не з'явиться досить чітка межа поділу. Після цього повертають кран і випускають воду, залишаючи бензин у лійці. Наступний спосіб розділення неоднорідних сумішей – дія магнітом. Здатністю намагнічуватися володіє залізо та його сплави. Отже, за допомогою цього методу можна розділити суміш заліза та сірки. Як бачимо, на папері знаходиться суміш заліза та сірки. Сірка має жовтувате забарвлення, залізо зараз знаходиться у вигляді таких голкоподібних кристалів. Рухаючи магніт під папером, ми можемо коловими рухами відділити залізні ошурки від сірки. Отже, підведемо підсумок. Існують кілька способів розділення неоднорідних сумішей, а саме фільтрування, дія магнітом, відстоювання та декантація. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть ланцюжок дій, що необхідно виконати для розділення суміші сірки та кухонної солі.